Вітаю! Мене звати Вагнер Ганна Олексіївна. Я учитель математики в навчально-виховному комплексі номер сім міста Добропілля Донецької області. Моя педагогічна діяльність розпочалась ще у дві тисячі сімнадцятому році. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року мене було атестовано на першу кваліфікаційну категорію. Моє покликання – бути вчителем. Спитаєте чому? Бо ще зі шкільних років мені хотілося бути по інший бік учительського стола. Я постійно допомагала іншим у навчанні. Я завжди з нетерпінням чекала на день самоврядування, аби бути вчителем та викладати математику. Тому, закінчивши школу у дві тисячі тринадцятому році з золотою медаллю, сумніву, що подальшої долі в мене не було. У тому ж році вступила до Державного вищого навчального закладу Донбаського державного педагогічного університету на фізико-математичний факультет, на якому успішно навчалась і отримала ступінь магістра. При цьому неодноразово замінювала своїх викладачів в педагогічному ліцеї під час їх хвороби або форс-мажорів. Так, не завжди все виходило, бо досвіду зовсім не було, але діти тягнулись до мене завжди. Бо я впевнена, що математика – це гарно, доступно та цікаво. Я вчу бачити в цифрах гармонію, у задачах можливості, розкриваю світ чисел із посмішкою та вірою в кожну дитину. Я успішно впроваджую новий зміст освіти під час своїх уроків. Для мене не було це і не є чимось надскладним, бо більшість принципів нової української школи я і так намагалася завжди реалізовувати на уроках. Бо виховання, навчання, зв'язок з життям, міжпредметна інтеграція є невід'ємною складовою вивчення математики, адже це підвищує у дітей зацікавленість наукою та мотивацію до її вивчення. Бо математика – це наука Всесвіту, і мої учні це розуміють. При цьому у п'ятому класі нової української школи ми працюємо за модельною навчальною програмою Істера Олександра Семеновича. У цього автора дуже якісні наочні яскраві підручники, які зацікавлюють учнів. Та майже весь матеріал доречно підібрано, задачі засновані на життєвих реаліях. У дев'ятих класах ми теж працюємо за Істером. Світ не стоїть на місці, і я теж. Тож вивчаю, а потім використовую на своїх уроках різноманітні сучасні освітні технології, такі як інтерактивне навчання, навчання у співпраці, проектне навчання, гейміфікація, проблемне навчання, STEM, диференційоване навчання. Ці технології я використовую найчастіше. Окрім них, використовую ще CrossSense, веб-квести, кейс-метод та сторітелінг.
На жаль, уже п'ятий рік поспіль школи нашого міста працюють тільки в дистанційному форматі. Тож наше освітнє середовище – це онлайн-платформи, які ми використовуємо для навчання та спілкування. Самі уроки проводжу у Google Meet. Домашні завдання діти здають в електронний щоденник ен зет ю а. Там же після уроку вони переглядають свою оцінку, а також можуть поставити будь-яке запитання, чи то стосовно уроку, чи якогось форс-мажору, чи просто поспілкуватись. Позаурочне спілкування також є, у більшості випадків через Viber, але і в інших месенджерах та соціальних мережах є доступна для спілкування. При цьому я привчаю дітей до професійного етикету та етикету ділового спілкування. Вони знають, як правильно і коректно написати вчителю повідомлення, а також в які дні або години можна турбувати, а в які ні. Для роботи на уроці я використовую різноманітні сервіси. В залежності від типу уроку і потреб обираю найзручніше середовище і для учнів, і для себе. Найчастіше користуюсь платформами Мій клас, Learning, WordWall, Google Додатки, Microsoft Visio, TiltDraw, Всеосвіта, Наурок, Padlet, Mentimeter. А також користуюсь власними відеоуроками на своєму YouTube-каналі. На жаль, через насичений графік ще багато запланованих тем не записано, тож додатково використовую уроки від Всеукраїнської школи онлайн і Пістасі. Співпраця учитель-учні-батьки є невід'ємною складовою для успішного та якісного навчання, особливо під час дистанційного навчання. Батьки забезпечують здоров'я та безпеку дітей, створюють вдома середовище, що заохочує до навчання, допомагають своїм дітям у різноманітних челенджах, проєктах, у волонтерстві, а також беруть участь разом з дітьми. Я, в свою чергу, постійно забезпечую різноманітну підтримку батькам та учням. Часто зустрічаюсь з батьками як свого класу, так і з батьками класів, яких викладаю на батьківських зборах. Ми обговорюємо успіхи дітей, проблеми, з якими вони зіштовхуються, знайомлю батьків з критеріями оцінювання. Звісно, є графік для індивідуальних консультацій батьків за телефоном або в Meet, а також щоденне спілкування в будь-якому зручному месенджері. Як класний керівник я використовую різні методи і прийоми роботи з учнями. Години спілкування, класні збори, анкети думок, відверті розмови, віртуальні екскурсії, акції милосердя, колективні творчі справи. З дітьми, які знаходяться в місті, ми зустрічаємось очно, в безпечному місці, оснащеному укритті. Психологічне здоров'я є надважливим у сучасному світі. Тож, хоч я і не психолог, але часто ми спілкуємось не тільки на шкільні теми, інколи учнів і батьків просто потрібно вислухати, бо їм треба висловитись. Ми всі один одного підтримуємо в різноманітних життєвих ситуаціях, чи то зруйноване житло, чи то втрата рідних, чи серйозна хвороба. Родина сьомої ніколи не залишається осторонь людського горя. Кожен допомагає один одному по своїх силах.
Я працюю в класі, де є діти з особливими освітніми потребами. З батьками цих дітей спілкування є ще щільнішим. Ми постійно на зв'язку. Ми регулярно зустрічаємось з командою супроводу, обговорюємо успіхи чи невдачі разом з батьками. Після я займаюся адаптацією чи модифікацією навчальної програми. І кожен урок, кожне завдання адаптую чи модифікую, а асистент вчителя мені допомагає працювати з цими дітьми під час уроку. Хочу зазначити, що в моїх учнів гарні результати. Ми з учнями що п'ятого класу, що дев'ятого класу, а в минулому році у мене ще були сьомі класи, постійно беремо участь в різноманітних математичних турнірах, олімпіадах та конкурсах. Переможницею міської олімпіади з математики є Непийвода Владислава, учениця сьомого Б класу. Мої учні мають високі досягнення і на всеукраїнському рівні з онлайн-олімпіад та конкурсів, під час виконання яких вони обов'язково дотримуються академічної доброчесності. Після уроків влаштовуємо власні математичні посиденьки, брейн-ринги, математичний мільйонер, вікторини, квести. Працюємо над різноплановими математичними проєктами, як індивідуальними, так і груповими. Я також є вчителем інформатики, тому на уроках математики під час різних його етапів постійно звертаю увагу учнів на безпеку в мережі інтернет. Розвиваю медіаграмотність, етикет електронного спілкування та листування. Часто застосовую дитячу зацікавленість відеоіграми та соціальними мережами для реалізації проєктної діяльності. У нашому закладі освіти ще з початком ковіду, а потім і з початком війни розроблено, запроваджено та відпрацьовано з учнями рекомендації та інструкції щодо дій під час повітряної тривоги, вибухів, епідемії, надзвичайних ситуацій та правила роботи під час дистанційних занять. І діти, працюючи на уроках, а також батьки, спокійно реагують на зовнішні обставини і знають, як діяти в конкретних ситуаціях. Надзвичайно важливим в наш нелегкий час є уміння надати домедичну допомогу. В спокійні часи це теж було важливим. Але раніше треба було знати, як допомогти і який алгоритм дій виконувати при порізах, саднах, опіках чи епілепсії. То зараз це перша домедична допомога при кровотечі, мінно-осколкових пораненнях, завалі бетонними спорудами, переломах і тому подібне. Я постійно розвиваюсь в цьому напрямку, не тільки онлайн проходжу курси, відвідую вебінари, але й набуваю практичних навичок на офлайн заняттях. До речі, учні нашої школи виграли проєкт HelpMed «Навчайся, практикуйся, дій» і займались навчанням дорослих першої домедичної допомоги разом із фахівцями проєкту. На цьому мій розвиток, звісно, не завершується. Світ не стоїть на місці, і я теж. Я постійно відвідую вебінари, проходжу курси, тренінги, наприклад, з таких тем. Година НУШ, навчання математики через дослідження, робота з онлайн-дошкою Тілдров, Клевермес, створення дидактичних матеріалів в сервісі Canva, використання інтерактивних аркушів на уроках математики, майстер-клас з теми веб-ресурси для створення електронного посібника.
Година НУШ, оцінювання, нормативна база, виклики та рішення під час дистанційного навчання, конструювання змісту і організації освітнього процесу з алгебри та геометрії в сьомих-дев'ятих класах нової української школи на основі модельних навчальних програм. І це лише невеличка частка всього, що я вивчала за останні два роки. Також я є членом міських та обласних творчих груп набуття та обмін досвідом. У дві тисячі двадцять четвертому році ділилась досвідом з колегами на тему веб-квести, створення та застосування на уроках. У дві тисячі двадцять п'ятому році ділилась досвідом навчання та розвиток штучного інтелекту, виклики, перспективи та роль математики з власного досвіду роботи на проєкті розвитку штучного інтелекту, що було відзначено Центром професійного розвитку педагогічних працівників подякою за активний професійний розвиток, поширення кращого педагогічного досвіду. Також я займаюся розробкою власного методичного продукту. Всі розробки публікую на Всеосвіті, на урок та у власній фейсбук-групі. Мої роботи та мій освітній майданчик у Фейсбуці було відзначено на форумі освітян Донеччини у дві тисячі двадцять четвертому році та нагороджено сертифікатами за вагомий внесок в освіту громади. Хочу завершити свій виступ словами відомої української поетеси Лесі Українки «Контра спем сперо». Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Щиро дякую вам за увагу!